Всім привіт! Попила чай, подивилася відео. Сидю, ще не взувалася, ще не взувалася, сидю. Сьогодні субота, вихідний, я, в принципі, нічим таким не займаюся. Вихідний і сьогодні, і завтра. Побачу, чи в суботу буду, ой, чи в понеділок там буду, бо там вроде бы і праздник якийсь, що, в принципі, не бажано там займатися якимись там такими <laughs> ділами. Ну, побачу. Побачу я. Чи буду, чи ні, не знаю. Ну, в принципі, я на вечір запланувала, то може я вечором і займусь. Ну, тобто вийду в ефір. Не знаю, у мене все, бачите, колонка горить. <laughs> Включена колонка, а звук і цей. Так що в нас зараз таке робиться, капець, ну, погода, в смысле, похолодала. Я вчора, кстати, була на вулиці, трошки гуляла. Ну, буквально, може, минут 5, десь отак от стояла перед тим, а потім вже пішла в хату. Ну, в кухню, в смысле. От. Ніяк я не можу <laughs> оприділитися, щось я ніяк не можу. А так трошки гуляла, в общем, гуляла і хорошо було. А сьогодні вже, зараз я вам даже покажу. А сьогодні, бачите, воно вже захмарилося. І вже хмарки, і вже сьогодні на сьогодні обіцяють дощ і ночью, і даже мокрий сніг, ну, тоже з мокрим дождем. Ой, з мокрим снігом, дощ з мокрим. <laughs> Щось я забалакаюся, щось я чай якийсь не такий випила. І бачите, і вже все, і вже погодка спортилася, вже погодка спортилася. Вже сьогодні я на вулицю не вийду, а думала, може, вийду трошки, і вже тоді точно вас візьму. Покажу. Ну, так, трошки на вулицю. Ну, в принципі, я поки все одно нікуди не ходжу, то так в основному нічого такого показувати то і немає. Двір, як обычно. Як обычно. Ну, я раніше хоч виходила, хоч все одно по двору гуляла, а зараз я взагалі не виходжу. Ну, із тераси, в смысле, нікуди не виходжу. Ну, не знаю. Ну, я думаю, що це все временно, що все наладиться, все зроблю, і тоді я вже зможу виходити. Тут треба просто хорошо продумати, як це все мені так зробити, щоб я могла сама виходити. Ну, сходить, верніше, сходить на вулицю. Треба тут все хорошо, тщательно подумати і продумати. Так що, бачите, на дворі така погода, що не сильно така, нельотна, нельотна, як то кажуть. Нельотна погода. Та й сидю в хаті. Подивилась трошки відео. Зараз, може, позвоню чуть-чуть. Думала, буде сьогодні працювати, ну, з клієнткою, бо договорилися вроде бы як на сьогодні. Ну, вона написала, що ні, в неї там проблемки возникли, що вона сьогодні не, ну, як, общатися не буде вона сьогодні, в общем, там немає, Времени в неї там, коротше, зайнята вона. Ну, так то і так мені, в принципі, що. І я такого, в принципі, нічого сьогодні і не робила. Отдихала. До речі, дов'язала я. Ой, а в мене, дивіться, одна <laughs> брова осталась намальована, а друга щось я не те саме, не додивилася. Ні, ну як так, то видно, що а як так, наче не це. Доплела я вчора теж такий кулончик, оберіг на кохання, доплела за один вечір, на одному диханні. Ну, він, оказується, менший, ніж той, що я плела, і через що я на одному диханні його сплела. Тобто я за вечір, поки там дивилася, поки там оце все, я його сплела. Я його сплела. Ну, він невеличкий, да, получається, такий получився, ну, в принципі, нормально. От, не знаю. Я поки його показувати не буду, тому що я хочу ще один кулончик сплести. Я хочу ще один такий кулон, ну, не такий, а другий красивий такий вже. Це не то, що там якийсь оберіг, це просто, знаєте, такий як, ну, гарний, просто гарний, як украшення. Просто як украшення хочу теж сплести, подивитися, що там в мене з бісеру є, подивитися, як там це, і тоді вже зробити прям відео. Окремо відео і з герданом там, ну так трошки так підсумую роботу за весну ще, що наплела, хоча за весну ще рано, ще ж травень у нас впереді. Ну, хоча б за це время, що я зробила, то підсумую таку роботу, що я сплела. От. Але ж, знову ж таки, два, ну, це буде третій, ну, я хочу ще один брелочок сплести. Потім, ну, я побачу, <laughs> опять же, по бісеру, бо вроді як так лежить, у мене їх бісер, у мене бісера, ну як, кольорів є, кольори є, але ну, багатенько, так скажемо. Але вони все потрошку, понімаєте, всі потрошку. І мені, наприклад, щоб якийсь вже сплести, от я хочу сплести як набор, да, от кулончик і браслет. То мені треба вже трошки більше, а мені може не хватить отого. Мені вже може того і не хватить. І через що я не знаю, чи буду я плести третій кулон. Ну, може, я просто кулончик сплету. Може, просто кулончик без браслета, без набора. Просто як кулончиком, знаєте, отак от зроблю, та і все. Та і все. Тому що не знаю, чи мені хватить того бісера просто. Я просто не знаю, чи мені хватить того бісера. Тому що там чорний цвіт треба, або хоча б темний якийсь, а в мене Наличии очень и очень мало. Я не знаю, чи мені хватить на браслет просто. Тому що на кулончик може хватить, а на браслет може і не хватить. Так що я побачу. Я взагалі то подумаю, може, я його із іншого кольору сплету, може, фон другий підберу. Ну, в общем, не знаю, побачу. Так що тоді вже, як я вже сплету ще один кулончик, щоб у мене було хоча б три кулончика таких, щоб показати вам, і щоб вже можна було щось вибрати, подивитися, то тоді я вже вам покажу. Покажу і цей. Ну і може, хтось захоче купити його. Може, хто захоче купити. <laughs> От. Так що такі діла. Так що нічого такого особого я нічим не займаюся, сидю, в принципі, дивлюся, зараз буду, може, ні, зараз позвоню, навірно, побалакаю, там треба дзвоночок один зробити, трошки побалакати. Побалакаю, та потім вже, може, взуюся та піду, повечеряю вже. Бо я так напилася чаю із печенням, так щось, ну, мені так понравилося те печення, яке я ж тут п'ю. От, і це, і так мені понравилось те печення. Ну, я, ну, таке воно як, даже не печення, а, ну, там, може, в принципі, печення, воно так і називається. Ну, воно так зроблено в виді конвертика. І там і сир, і такий джем, сир, ну, творог, і джем, і таке вкусне, мені так воно нравиться, ще й пудричкою так посипляно. Я ще й хотіла вам снять, показати, але <laughs> я так увлеклася. А, чого я не показала? Потому що я ще не показала, потому що в мене ще й телефон сів. Ну, не сів, а ну так уже. І вже б зйомки просто не потягнулися. От. Ну, в принципі, я там, звісно, осталося ще на завтра чуть-чуть, може, потім уже, як буду, то покажу. Дуже нравиться мені таке печення, в общем, і я, коротше, їм. А чого я на дивані їм? Чого я в спальні їм, а не... Я знаю, що в спальні взагалі їсти і пити не можна. От навіть по енергетичному і по езотеричному, да, от, не можна. От. Ну, діло в тому, що буває так, що мені треба щось зробити бистренько. І хочеться чаю попити, і не хочеться, знаєте, а на взувачку мені время треба, щоб якесь пішло. І я так, щоб уже, знаєте, по бирику, думаю, ну ладно, вже поп'ю тут, а потім вже там буду робити, щоб тоді вже не отриватися. А так взуваюся, щоб вже чисто піти в кухню. Тому що, ну, реально, це в мене время забирає дуже багато. Ну, не багато, ну, забирає. Я ж кажу, вмісто того, щоб там щось ще зробити, там чи ще щось, Я трачу на те, щоб взутися, щоб піти попити чай, а потім, щоб прийти і опять почати там щось робити. То мені легше просто сісти, попити тут на місці, убрати і сразу приступити до роботи, а вже вечором вже там взуватися і можна йти там в кухню там, чи ще куди, чи на вулицю, чи ще кудись. Тому що так, ну реально мені так удобніше, мені так хорошо. Вот. Ну і, в принципі, я мішаю Світі, як там вона там, наприклад, приходить в обід, та, і там чи затопить, там, чи ще щось там зробить по кухні, що я там <laughs> не сидю, там не заважаю їй, як ото кажуть, знаєте, не заважаю їй. От. А тут уже попила собі тихонько, ще включаю, ще ж бачили, ще ж включаю собі, ну він зараз на паузі, комп'ютер, слухаю музику, там, чи дивлюся якесь відео. Я обично так ніколи не роблю. Я якщо йду в кухню їм, то я їм. От. А так я нічого. Ну, а це ось вже ж комп'ютер, щось він буде лежати. Вже включаю там під музику, там, то вже там снідаю. Ну, сьогодні я трошки, звісно, задержалася, щось лежала, мечтала. Сьогодні щось мечтала, я лежала. Ну, про що мечтала, не про що, просто лежала, щось там. Думала, думала, думку гадала, думку гадала. Та й через що так получилося, що вроді це. Ну, все одно встала, быстренько заправила, ось быстренько встала, заправила, достала, попила, все, і я сидю, нікуди мені не треба там спішити, нічого. Я вже чай попила, я це. А зараз ось я теж можу там позвонити. Та й ноги віддихають, ноги віддихають, тому що теж цілими днями сидіть взуті, вже, знаєте, теж і ноги болять, і оце все теж, воно ж, взувачка ж така, знаєте, масивна, крепка така, що треба хорошо взуватися, щоб, а цілий день в одній позі просидіть отак от, або ну, там просто просидіть, да? Там чи простоять, чи просидіть теж. Ой, а так хоч і подихають, і по це, то хорошо буде. Ну да, погодка спортилась, конечно. А я ще й думала, там може постирати, там чи ще щось, ну побачимо. Та, звісно, вже не постираю, ну вже попозже, вже ближче до цього, до Пасхи буду стирати, вже буду так більш там наводити марафет, тому що вже ближче до Пасхи я хочу от іменно трошки щось там, щось повикидати, щось ну, лишнє поубирати, лишнє поубирати, поскладати, перестирати, там, попилісосити, ну так, щоб трошечки. В принципі, нікуди я не милюся десь там іти, там отмічати чи що, абсолютно. От, я так думаю, що дома буду. Я думаю, що буду дома. От, тим більше, що і Света сама.
Та й так, соберемося, може. Ні, ну, може, Рома з Лесею прийдуть, не знаю, звісно. Не знаю, побачимо. Ну, в принципі, я ж кажу, що я, наприклад, нікуди не збирала, ну, не збираюся. Ну, поки на даний момент <laughs> у мене немає планів десь там їхати поки. Поки місць вдома. А там, звісно, як карта ляже. От. Ну, я думаю, що вона так і ляже. <laughs> Вона так і ляже. Ой, та й ото такі діла. Так що, я ж кажу, таких новостей особо немає. Я ж кажу, одне тільки, що погода спортилась. Оце, що тільки що погода спортилась. І все. Ну, а що ж, воно завжди перед Паскою, завжди така погода. Вона завжди перед Паскою, то вербна неділя, там, то ще якась там неділя, то там ета, і воно завжди перед Паскою холодно було, завжди холодно. Ми і так цю зиму пробалувалися, считай, зима така тепла була, хороша, оце все, а тут трошки похолодало і вже все. Ну, все одно, якби там не було, після Пасхи вже буде тепло. Вже буде тепло. Вже воно все одно не буде холодно, вже буде тепліше, тепліше і тепліше. Так що такі діла. Сьогодні не красилася, потому что выходной, потому что выходной. <laughs> Та й, в общем, такі діла. Ото такі діла. Ну, добре. Нічого такого, я ж кажу, на вулицю я не виходжу, тому що холодно, здує, знесе мене. <laughs> Холодно виходить. От. Сейчас, може, звоночок сделаю. Та й внесу ті свої причиндаля туди. Та й все, такого нічого не планую, абсолютно нічого не планую. Буду сидіти, дивитися комп'ютер. Даже в'язати не буду сьогодні, а сьогодні і завтра. Не знаю, чи понеділок. Ну, може, і понеділок. Побачимо. Побачу, не знаю. Бо я ж вспомнила, що це ж сьогодні п'яте, шосте неділя, сьоме, а сьомого завжди ж Благовіщення. Я не знаю, чи можна плести, чи не можна плести. Ну, в общем, таке щось. В общем, щось таке, не знаю, чи буду, чи ні. Може, приготовлю, може, пошукаю бісер просто, підготовлю матеріал. Може, ну, не знаю. Не знаю. Побачу. А там, я ж кажу, там буде як карта ляже. Я завжди кажу, як карта ляже. <laughs> Як карта ляже. Якщо все буде нормально, то, в принципі, то можна почати щось. Тоже підберу таку бісер, так, щоб гарненький був. Ну, це от більше такі оберіги я от плела, да, там оберіг, там на кохання і просто оберіг. А це буде от просто такий декоративний, отак от просто повісить, ну, це і Тоже на продаж, його можна теж надіть там і ходити. Ну, я просто плету сам брелок, от сам цей, а вже там ниточки, оте все таке, там шнурочки, там це, то я це не буду плести, це вже людина буде сама підбирати, як їй краще, чи на шнурочку носить його, чи там якісь там ленточку <laughs> якусь купити, там, чи ще щось. Ну, то вже хай сама підбирає. Ну, просто що сам по собі цей буде дуже красивий теж. Це просто от символ, там закодоване слово, да, кохання закодоване і оберіг закодований. А це просто красиве, це просто узор, і воно просто красивий, як украшення, як украшення. Іде воно дуже красиве, як украшення. Так що тут вже на любителя і те, як хто хоче. Так що тут такі діла. Так, любі мої, хорошо, буду закруглятися, бо время йде. У мене тут там, я як була вела ефір, а мені кажуть: "Ой, що це у вас за такий за букетик?" Кажу: "Це свадібний". Це теж була свадьба там знайомих, і наша як менше була, і гуляла, і зловила цей букетик. От так він і лежить. Ну, він у нас то там, то там, вже цьому букетику вже, я не знаю скільки, ну він до сих пор. У нас як новий, як хороший такий. І так. Поля була маленька, гуляла, теж заміж все виходила з букетиком. <laughs> Ой, теж такі, бачите. Ну і так він лежав, втикнула його так, от, щоб був якраз і коло іконки, коло мене, і хорошо. Так що так от. Так що такі діла. Так що будьте обережні, похолодало, бережіть себе, вдягайтеся, там, слідкуйте, не стійте на сквозняках, тому що така погодка така нестабільна, нестабільна почалася зараз. Ну, це неділя, дві-три, отак от десь може. А потім все воно наладиться. Потім все наладиться, я так думаю, що все буде добре. Так що всього вам кращого. Хай у вас все буде добре, не хворійте і дивіться, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коменти і так далі. Так що поки що в хаті, хатні відео тільки в хаті, <laughs> тільки в хаті. От. Ну, я ж кажу, наладиться все, то тоді вже буду більш десь бувати, десь їздити, десь отак от. Поки що тут. Так, все, всіх обнімаю, цілую, пока.